Що хоче сказати вам Всесвіт? Яке послання від Всесвіту ви маєте почути? Але спочатку давайте глянемо, для кого воно буде. Дивіться, ну ви людина, яка часто говорить про час. Наче ви знаєте, у вас таке відчуття, наче ви втратили час, впустили момент, наче ви запізнились на якісь важливі можливості для себе. Це може бути у сфері стосунків або роботи. Це послання буде для тих, хто відчуває, що, знаєте, не встиг або не реалізувався ще повністю і занадто фокусуєтесь на минулих прорахунках і втрачених можливостях. Давайте подивимось, що ж вам хоче сказати Всесвіт. Дивіться, як чітко. А Всесвіт вам говорить, що не дозволяйте комусь або чомусь керувати вашим життям. Не будьте залежні від чужої думки та звільніться від страху перед змінами. Тобто Всесвіт каже, що вам потрібно стати більш незалежними і почати приймати власні рішення, не дивлячись на думки інших людей. Всесвіт вам дає знак про те, що вам знову треба повернутися до своїх планів, що ви нікуди не запізнилися. Бачите, як тут прям взагалі чітко. Все, що ви плануєте, має потенціал для реалізації. Вам просто потрібно бути впевненими у своїх силах і вірити в свої можливості. Також Всесвіт вам дає сигнали про те, що на вас чекає важлива зустріч. Знаєте, ця зустріч може стати поворотним моментом у вашому житті. І це не просто звичайне побачення чи зустріч. Це момент, коли ви зустрінете людину, яка може сильно вплинути на вашу долю. Хай так і буде. Ви на порозі змін. Всесвіт підказує вам, не бійтеся того, що чекає вас попереду. Все, що має статися, відбудеться в свій час. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші розклади, а також разом зі мною пізнавати знаки від Всесвіту.